Доброго ранку, гарного, тихого, спокійного і мирного дня, без тривог і переживань. Я бажаю всім, хто дивиться передачу «Ранок з надією», хто сьогодні, піднявшись і вже побажав подякувати Богові, адже Він дарує цей день, Він дарує все необхідне. І Він залишив для нас обітниці, на які, покладаючись вірою, ми маємо надію на зустріч із Господом. Господь сьогодні спонукає нас полюбити істину. І ось я читаю чудову обітницю у Псалмі 86. «Вкажи мені, Господи, дорогу свою, щоб я ходив у Твоїй правді. Учини моє серце таким, аби воно мало страх перед Твоїм іменем». Скажіть від усього серця: я буду ходити у правді Твоїй. Кожне рішення, прийняте в страху Божому, дасть вам сил для досягнення мети і для твердості у вірі. Воно буде спонукати вас до дії, підкоряти, зміцнювати і утверджувати. Я буду ходити у правді Твоїй. Істина заслуговує нашої довіри, адже світ заполонили байки. Безліч обман та підробок свідчать тільки про те, що десь існує істина, справжня істина. Для нас недостатньо тільки почути істину. Бог вимагає від нас послуху. Справді блаженні ті, що слухають Боже Слово і бережуть його. Якщо це знаєте, то ви блаженні, коли виконуєте. Ми можемо ходити в любові до істини. Вона має бути для нас не ярмом рабства, а розрадою, доброю вісткою про велику радість, яка оживляє наші серця та спонукає оспівувати в наших серцях Бога. Через терпіння і втіху з Писання ми маємо надію. Християнська надія не похмура і не невтішна. Вона не зачиняє нас у в'язниці сумнівів і страхів. Істина звільняє тих, хто любить її та освячений нею. Вони ходять у свободі слави дітей Божих. Стверджуючи, що віримо в істину, ми повинні являти її плоди у своїх словах і характері. Нам необхідно просуватися вперед у пізнанні Ісуса Христа, у прийнятті Його любові до Бога та ближніх, щоб у нашому повсякденному житті сяяло небесне світло.
Істина має проникнути в найглибші куточки душі і очистити її від усякого чужого духові Христа, заповнивши чистими, святими властивостями Його характеру, аби всі джерела серця були подібні до квітів з чудовим запахом, цілющим запахом на життя. Саме істина, яку людина дбайливо береже в душі, робить її Божою дитиною. Тому істина – це є дорогоцінний скарб. Мудрий Соломон у книзі Приповісток у 23 розділі дає чудову пораду. Набувай істину і не продавай мудрості, повчання і розуму. Істина дорогоцінна. Вона звершує важливі зміни у житті і характері, справляючи сильний вплив на слова, на поведінку, думки та досвід. Релігія Ісуса Христа ніколи не сприяє деградації людини. Коли вона знаходить людей приземлених, грубих, гострих на язик, різких у висловлюваннях, егоїстичних і байдужих до інших, тоді прийнята ними в серці істина починає свій очищувальний, облагороджувальний процес. Їхня мова перетворюється, змінюється їхній зовнішній вигляд, усі їхні звички. Вони намагаються догоджати Богові, і весь світ бачить вплив віри у цьому процесі перетворення. Істина робить більш витонченим смак та освячує розум. Вона підносить та облагороджує, діє тихо і безперервно, як закваска, доки все єство людини не очиститься і не стане посудом для почесного вжитку за дією Святого Духа, аби людина була гідною товариства чистих і безгрішних ангелів. Спасіння придбане для людства безмірною ціною, і кожний віруючий має зберігати у найбільш дорогоцінному посуді. Цю безмежну цінність завжди слід високо шанувати, а не здешевлювати і не перетворювати на буденність через грубість і необтесаність, яких не позбулися ті, хто приймає істину. Істині, якою вона є в Ісусі, не характерні холодність, безжиттєвість і формалізм. Істина сповнена теплоти та свідчення з місця присутності Ісуса. Ми маємо вістку, яку повинні нести світові. Вона містить хрест, тобто страждання Ісуса, Істини не всім до вподоби, бо вимагають самозречення і самопожертви. Настільки ж важливо, щоб ті, хто несе істину та вірою проголошує її кожним словом і ділом, свідчили, що їх спонукає любов Христа. Істина завжди приваблива, тому люди, котрі живуть істиною, якою вона є в Ісусі, повинні навчитися представляти її так, щоб вона була привабливою. Дорожіть істиною понад усе, не продавайте її ні за яку ціну. І ця істина визволить вас, так сказав Христос. І про це я хочу з вами помолитися. Святий на ім'я, вічно живий в неприступному світлі Всесвіту і в кожному тихому й смиренному серці, наш Небесний Отче, до Тебе через ім'я Ісуса Христа, нашого Господа і Спасителя, звертаємось ми. Хочемо найперше дякувати Тобі за істину, яку Ти залишив нам через своє Слово. Хочемо дякувати Тобі за жертву, яку Ти приніс, Господи, щоб відкупити нас від марноти цього життя і дати можливість нам бути з Тобою у вічності. Ми дякуємо Тобі, Господи, що Ти не залишаєш нас і матеріальних благ, бо маємо хліб і до хліба. А інколи Ти допускаєш випробування, бо бувають і хвороби, бувають і нестачі, бувають переживання, але ж дай мудрості нам зрозуміти, чому Ти допускаєш це, бо Ти хочеш навчити. Тому, Господи Боже, допоможи, щоб ми жили, керувалися тільки Твоєю істиною. Сьогодні хочемо, щоб Твоя милість і ласка була з нами, щоб вона оберігала наших дітей, наших рідних, наших близьких. Ми продовжуємо просити в Тебе миру, миру і ще раз миру, і для нашого краю, і для всієї країни. Дай мудрості людям, від кого це залежить, зупинити війну і стати на шлях миру. Дай мудрості кожному серцю прийняти той мир, Господи, який Ти купив ціною власного життя і хочеш як подарок дати кожному мешканцю планети Земля. Дай мудрості нам прийняти цей мир і жити Твоєю істиною тут, щоби коли Ти прийдеш, там в небесних оселях ми могли прославити Тебе, Бога Отця, Сина і Духа Святого. Амінь. Чудові слова сьогодні ми читали. Це прекрасні поради. Набувай істину і не продавай мудрості. Дорогі мої, Христос залишив для нас цікаві притчі. І в одній із них сказав, що коли людина знайшла там десь на полі, знайшла чудову перлину, чи той скарб, який був захований, ця людина робила зі своєї сторони усе, віддавала все. На превеликий жаль.
Сьогодні людина може знати істину, але через якусь вигоду може перетворювати її на неправду. Вона може продавати себе, може продавати своє сумління, свою совість, зрозуміліше для нас. Тому, друзі дорогі, давайте зупинятися, брати до уваги ту істину, яку й залишив Господь. І пам'ятайте, що немає іншого шляху до неба, як тільки того, який описаний у цій святій книзі, яка називається Біблією. І це слово є істина, це слово назване світильником. Давайте просити у Бога мудрості прийняти, а не просто філософствувати над ним, а приймати і жити так, як воно навчає. Тому нехай Господь навчить нас так лічити наші дні, щоб ми набули мудре серце, а мудре серце буде спасенне. Тож будьте благословені Господом на протязі цього дня. До побачення.